двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року поліцейські розпочали перевірку через вечірку, яку проводили в одному з розважальних закладів Житомира, ймовірно, під час комендантської години, розповіла Марина Вітвіцька, інспекторка з комунікацій Житомирського районного управління поліції.
Взагалі в умовах воєнного часу потрібно переглядати. Поліцейські проводять перевірку, чи дійсно вказана вечірка відбувалася у період комендантської години, чи відбувалися якісь порушення чинного законодавства адміністрацією та учасниками. Також триває перевірка з приводу дотримання чинного законодавства під час проведення вечірки. В разі виявлення певних порушень буде повідомлено міську, міську владу для вирішення питання про продовження діяльності вказаного закладу.
Міський голова Сергій Сухомлин прокоментував проведення вечірки в одному з закладів Житомира.
Функції і обов'язки по контролю за комендантською – це поліція. Вчора провели з ними нараду. Скажу, що вчора під Барбароса чергувала і поліція, і представники Т Ц К. І я так прогнозую, основні заходи вони проводять п'ятницю, суботу, неділю, що, напевно, от в цю неділю, на ці вихідні ми будемо проводити регламентні роботи. У нас там мережі не дуже добрі і, можливо, там в цьому закладі може так статися, що не буде чи води, чи каналізації. Ну, от, може бути.
Працівниця закладу «Барбароса», яка відмовилась називати своє ім'я, підтвердила, що вечірка відбувалася в їхньому закладі. За її словами, комендантську годину заклад не порушував.
До дванадцятої ми працювали. Без п'ятнадцяти дванадцять навіть вже вимкнена музика була.
Марія Кравчук, Ігор Жванько, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.